Хочеш заробляти триста-чотириста баксів у крипті щотижня? Тоді дивись це відео до кінця. Binance ввела е, систему альфа-поінтів. Просто е, крутячи об'єм на е, токенах альфа, ти отримуєш альфа-поінти. І якщо ти маєш достатню кількість альфа-поінтів на момент проведення ексклюзивних T G E або airdропів, то ти відповідно отримуєш з цього профіт. Але насправді все не так просто. Кожного дня тобі потрібно крутити об'єм в альфа-токенах на Binance, тобто купувати, продавати, купувати, продавати. В цьому випадку ти будеш тратити кошти на комісію, але профіт, який ти отримуєш з сейлів та ексклюзивних airdропів для учасників Binance, які будуть eligible, набагато більше, ніж те, що ти потратиш на комісію. А як детально це все робити для того, щоб бути eligible для цих дропів, читай у моєму телеграм-каналі. Посилання ти знайдеш у шапці цієї сторінки. Підписуйся на телеграм і давай заробляти разом.